Незвичайна експозиція у незвичному місці. Це квартирна виставка надбань тих, хто відносить себе до неформального мистецького об'єднання «Дизайн-Туса». Арт-клуб, у якому творчі люди збиралися щочетверга, припинив своє існування. Тож тепер у традиційний час вони з'являються у домівці свого колеги-художника і приносять свої роботи.
Тут є і роботи, які пов'язані з дизайнуванням, з проектуванням. Тут є і роботи вже наших відомих якихось художників, які мають досвід великий в виставках і в такій галерейній діяльності. І є люди, які, можливо, ці роботи зробили і нікому ще ніколи не показували. Вони лежали у них вдома, родина бачила і все. А тут з задоволенням всі принесли по одній, по дві роботи, хтось які міг.
Тарас Андрейчук презентував 5 графічних робіт з літературним або філософським підґрунтям. Живопис, інсталяції, декоративна соломка, аплікації та колажі, а також дитячі роботи та дружні шаржі. Наповнення експозиції найрізноманітніше. Художниця Тетяна Павлик, відома своїми акварелями, окрім них представила ще й чвертьстолітньої давності графіку.
Намагалася виставити ті роботи, які мало виставлялися, тому що в мене є з багато років різних, які вже багато участь приймали на виставках свіжих, як таких, я не дуже зараз експоную, бо з різних міркувань. У мене, по-перше, вони і не дуже оформлені, вони в папці вилежуються, вичікують свого часу. А принесла якраз 25-річної давності.
Це вже не перша квартирна виставка у Івано-Франківську, однак попередні не мали розголосу, про них знали лише одиниці. Сюди ж переглянути виставку, розповідає господар домівки, завітало уже чимало людей і залишили власні враження на стінах дому.
У нас є можливість написати побажання якісь просто на стіні. Я оце також так задекларував, що є олівці в кімнаті і побажання, якісь думки можна буде записати біля роботи, враження свої. Це також, в принципі, цікаво, бо людина не має там книжки, зошита, як правило, це пишуть, а тут почуття зразу, які йдуть від роботи, можна біля неї залишити.
Наразі на квартирній виставці під назвою «Дизайн-Туса у Тараса» представили роботи близько 2 десятків митців. Серед них Мирослав Яремак, Микола Джичка, Ярема Стецик та Ірина Погрібна. Експозиція продовжує поповнюватися щочетверга.